Друзі, всім привіт! Вітаю на майданчику AutoPOINT. З'являється у нас на майданчику в наявності Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять бензин на автоматі. Автомобіль на повному приводі, в гарному білому красивому кольорі. На такі ось титанові диски красиві в нього рідні. Противотуманні фари. До речі, непогана комплектація. Є підігріви сидінь, є двохзонний клімат-контроль, мультикермо, датчик світла та датчик дощу. Автомобіль привезений зі Штатів, з Америки. По салону взагалі зауважень, питань деяких немає. Є, є запасне колесо, але не повнорозмірне. Охайний, без яких царапок, подряпин. Так що, хто шукає автомобіль на повному приводі, будь ласка, він у нас на майданчику, ось такий Ford Escape. Будемо раді вас бачити, проведемо разом тест-драйв. Компанія AutoPOINT, друзі, приходьте, чекаємо на вас на майданчику. Автомобіль буде стояти у нас по наявності.